Різко зменшилась кількість громадян України, які після війни збираються повернутися до України. Станом на сьогодні міжнародні агенції говорять про цифру 65%. Ви знаєте, я думаю, що і 65% це дещо завищено, але в цілому я вірю. Вірю, що десь 65% думають про те, що, можливо, повернуться до України. Це, правда, не результати нашого Київського інституту соціології одного. Да, я вам про нього розповідаю, як там, на мою точку зору, керівництво хоче просто усидіти на посадах, пересидіти і цього президента, щоб служити вірою і правдою наступному. Ну, то таке, бо той інститут показує зовсім інші відсотки, там і 80, і там 90 було. <laughs> 65. 65% і ще раз повторюю, мені здається, цифри насправді ще менші. І чим далі все продовжується, тим менше шансів, що люди будуть повертатись. Тому що люди чудово розуміють, як буде жити Україна після війни. Ми бачимо і про посилення податків, ми бачимо і про скорочення виплат, ми бачимо бажання народних слуг закрутити гайки всім людям і навіть не зважають на маленькі бізнеси. Байдуже, байдуже, і податкова, і фінансовий моніторинг. Все спрямовано на те, щоб з українців вичавити все, що тільки можна. Тому люди, які там адаптуються, які вже будуть вчити своїх дітей, які вже будуть там паруватися, народжувати, тільки не для України. Те, що вони повернуться, шанс, ну, не то, що <laughs> маленький, а дуже маленький. Тим паче, що ми ж бачимо, як тільки ти потрапляєш на територію України, ти одразу стаєш всім винний. Тебе можуть назвати ухилянтом, тебе можуть назвати про якимось. Тобі заборонять ну, багато чого, причому саме суспільство. Я вже говорив кілька разів, що питання інколи навіть не в чиновниках, а в суспільстві. Саме суспільство одне одного споглядає, яку там музику слухаєш, що там дивишся, що читаєш вообще, що в тебе там на телефоні, що в тебе в этом комп'ютері. Ну, це насправді дивна ситуація. Хоча я все одно вважаю Україну абсолютно відкритим суспільством, демократичним суспільством. Але якщо чиновники так далі будуть продовжувати, то я не знаю, яку картину в себе в голові мають українці, які за кордоном. От як вони сприймають Україну? От мені дуже було б цікаво, ті, хто за кордоном, от напишіть, будь ласка, як ви сприймаєте Україну? І чи готові ви повернутися? Тільки напишіть так: готовий повернутися або не готовий повернутися, тому що. І от дуже-дуже цікаво почитати буде ваші коментарі. Більш докладно відео про це я запишу в Ютубі, Ютуб в шапці профілю, Телеграм також. Підписуйтеся, давайте поспілкуємось. Це вкрай важливе питання повернення українців після війни. І чи буде в них достатня мотивація, щоб це зробити. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, підписуйтесь.